Томати вимагають особливих умов вирощування. Кожна процедура по вирощуванню-стрес для них, а поява жовтого листя – зовнішній його прояв, однак зміна кольору говорить і про серйозні порушення або хворобах. Тому при виявленні таких симптомів важливо швидко і точно виявити причину і усунути її. Томати в парнику, томати, посаджені в теплиці, вже захищені від зовнішніх впливів. Завдання дачника – створити сприятливий мікроклімат всередині. Вологість вище 7,0 призведе до пожовтіння і загнивання листя. Для підтримки рівня бажано регулярно провітрювати теплицю. При нестачі вологи всередину парника вставляють ємності з водою. Томати не потребують щоденних поливах, їх зрошують рідко, але рясно, при цьому ллють воду під корінь, а не на листя і стебло рослини. Найбільш поширені хвороби, перші ознаки яких жовтизна, фітофтороз і фузаріоз. Фітофтороз виникає через порушення мікроклімату і вражає верхівки рослин. Фузаріоз поширюється спорами, вражає кореневу систему рослини, ґрунт та інвентар обробляють антигрибковими засобами. Брати насіння у таких томатів не бажано, оскільки великий ризик отримання інфікованої розсади. Пожовклим помідорів може не вистачати мікроелементів і мінералів. У період росту і дозрівання плодів рослини потребують комплексних азотних добривах. Щоб томати не страждали від нестачі корисних речовин, необхідно дотримуватися термінів внесення підгодівлі. При пошкодженні кореневої системи механічною дією, наприклад, розпушуванням, жовтизна з'являється через направлення всіх сил рослини на відновлення коренів. Як тільки це станеться, листя придбають колишній колір. Якщо причина в шкідників, що харчуються підземною частиною томатів, слід негайно починати боротьбу з ними. Пожовкло листя після висадки в ґрунт, якщо посадити саджанці, вирощені в домашніх або тепличних умовах у відкритий ґрунт, вони будуть довго адаптуватися до нової обстановки. Тому пожовкле листя прибирають, щоб рослина не витрачала на них сили. Томати вкривають від прямих сонячних променів і вітру, підгодовують калійними добривами для підвищення стресостійкості. При покупці розсади можна зіткнутися з перегодованістю, щоб саджанці виглядали сильними, їх активно присмачують, але рослини в подальшому сформують тільки зелену масу, а квіткових бруньок не закладуть. При попаданні в нове середовище проживання зі збалансованим складом ґрунту розсаді не вистачає колишнього харчування, кущ блякне, а листя жовтіє. Такі саджанці продовжують удобрювати, але не перевищуючи допустимої дози. Пошкоджена або неправильно сформована коренева система – ще одна причина жовтого листя на томатах. Підземна частина рослини не функціонує в повному обсязі і не доставляє необхідні поживні елементи. При вирощуванні розсади в дрібній тарі коріння утворюють кому, переростають і входять в стадію відмирання. Трапляється, що після висадки томатів в ґрунт погода погіршується. Якщо температура знижується до 15,1,6 Розсада зупиняється в рості і жовтіє. У сильне похолодання томати підгодовують гуматом калію, вкривають плівкою або пластиковими пляшками, а в теплиці закривають двері і ставлять надійно вкопану в баночку з землею запалену свічку. Якщо садова земля збіднена, пересаджена рослина блідне і жовтіє, але листя не в'яне. В цьому випадку потрібно харчування комплексної мінеральної підгодівлею, щоб внести всі необхідні речовини. Починати живити рослину варто не раніше 10 днів після посадки. Якщо пожовкли верхні листки, при дефіциті кальцію зростання томатів сповільнюється, верхні листки жовтіють, на них з'являються опаліни, кінчики деформуються, недолік макроелемента спостерігається, коли в ґрунт вносять надлишок азотних добрив, вони заважають засвоєнню кальцію. Живлять такі кущики кальцієвою селітрою, оприскуючи томати. При нестачі сірки верхні листки жовтіють, прожилки набувають блакитно-червоні відтінки, стебла стають жорсткими і ламкими, врятує кущики оприскування розчином сульфату магнію. Залізодефіцит проявляється пожовтінням листя від стебла до кінчиків. Прожилки знебарвлюються, залишаючись зеленими по краях, томат формує дрібні квіти і відстає в рості. Швидко заповнить недолік обробка зеленої маси розчином залізного купоросу, ознаки нестачі марганцю схожі з залізодефіцитом, відмінність в строкатості листя і більш темних прожилках. Марганець рослини недоотримують рідко, відновлюють томати позакореневою обробкою розчином сірчанокислого марганцю. При дефіциті бору з'являється жовтизна на верхніх листках з коричневими прожилками, масово опадають квіти. Щоб не допустити цього, помідори оприскують розчином борної кислоти. Жовтіють тільки нижнє листя, якщо на верхівці наростає здорова зелена маса, пожовтіння листя менш небезпечно, так як не завжди свідчить про хворобу рослини. Томат позбавляється від старого листя, щоб направити енергію на розвиток плодів. При обрізанні томатів дотримуйтесь правил. Не видаляйте більше 3 гілочок за один раз. На рослині залишайте мінімум 6 справжніх листочків. Цієї кількості достатньо для нормального розвитку і зростання кущів. Щоб томати відчували себе добре, необхідно дотримуватися рекомендацій по поливу, регулярно і своєчасно підгодовувати, боротися з хворобами і шкідниками, і тоді навіть така примхлива культура принесе урожай соковитих плодів.